Доброго дня всім. І ось я приїхав по своє замовлення. Це ось така воскотопка, яка чекає мене вже декілька місяців. І ще одна медогонка. І брати Хамаза, їхні розробники і виконавці.
Да.
Що ви?
Але, скаже, це ти не перший, вже є і по три медогонки, як хто взяв.
Да.
Так що,
Ну, в мене, в мене буде поки що дві
да, є
і одна воскотопка.
Генератор.
на черзі.
Да, на черзі, да.
Ось, хто не бачив попередніх відео, ось така центрофужна воскотопка. До неї під'єднується парогенератор. І за рахунок відцентрової сили вона викручує і віск стікає. Там унизу вихід, штуцер.
Штуцер тут є, да. Штуцер є, і через штуцер виходить, да.
Ось така кришка, під'єднується парогенератор. Рамок не потрібно, що, що було раніше проблемою вирізати рамки, все. Зараз не потрібно, загрузив, скільки влазить, довільно, як, як...
п'ятнадцять хвилин йде процес. І за п'ятнадцять.
скільки трьохсотих, скільки сто сорок п'ятих.
двадцять вісім штук трьохсотих, да, тридцять шість рамок двісті тридцятих і шістдесят рамок сто сорок п'ятих.
Ось так, п'ятнадцять хвилин, вилетіло, рамки струсив, витяг і наступна партія.
Да.
Це ж усе, ну, зрозуміло, виймається. Якщо ви бачили попереднє відео, це все виймається.
Да, да, да.
Можна виймати, можна не виймати, так загружати, можна чистити.
Да, да. Можна чистити.
І ось ми вже, моє замовлення завантажено, ми вже прощаємося, а я завіз ось таке, такий буде проект. Це пасічник дідусь, міні-проект.
Міні-проект.
Пасічник дідусь хоче собі радіальну медогонку, а в нього була ось така, не знаю, яка вона була всередині, ну, двох, двох чи трьох, десь, напевно, на заводі в свій час комусь із керівництва вона виготовлялася, ну, конус, все з нержавійки, а хоче, щоб вона була вже радіальна, то чекайте в наступному відео продовження, як воно там буде.
Двох чи трьох рамочок.
А зараз братам Хамаза дуже велике дякую. Я на Полтавщину.
До побачення, щасливої дороги.
До побачення, все, щасливо.
Да.
Ціни всі запитуйте в них, номер телефону буде під відео. Все, слава Україні!
Да, героям слава.
До побачення, щасливенько.
Да.